П'ятеро бійців із зони АТО, які зараз лікуються у київському шпиталі, полетять завтра на матч Україна-Іспанія до Севільї. Летітимуть разом з українською збірною і її коштом. Футболісти сьогодні навідали поранених у шпиталі, бачила Олена Самсонова.
У палаті від журналістів та спортсменів тісно. Для поранених бійців візит гравців національної збірної – несподіванка.
Твой пример обязательно должен молодому поколению давать возможность идти дальше и защищать нашу Родину. Спасибо тебе большое. Выздоравливай.
Они защищают нашу страну, наши всех семьи. Они герои. Мы их всех любим, уважаем и желаем быстрого выздоровления.
А ось робили спільне фото на згадку.
Ребята стояли за нас и рисковали своим здоровьем. Вот. Ну и, конечно же, выздоровление, самое главное. Скорейшее выздоровление, пускай поправляются, они наши герои.
Кожному бійцю футболісти подарували футболки національної збірної та пообіцяли, що будуть запрошувати хлопців на всі свої матчі.
Настрій взагалі, ну, піднімається, ну, щоб провідали отак нас. Якось взагалі супер, супер, просто супер.
Хочеш з нами зіграти, хто сильніше? Чи ми на костилях, <laughs> чи вони. Подякували за наш героїчні вчинки. <laughs> Хоча ми так не вважаємо, ну, приємно, все ж таки приємно.
Завтра одним літаком зі збірною на євроматч з іспанцями полетять п'ятеро бійців із госпіталю. Поряд буде і лікар. Він стежитиме за станом здоров'я поранених. Усі витрати взяла на себе Федерація футболу України. Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.